Шостий день виживання в Майнкрафті. Вбив овечку. Згадав, що в мене в складі є перехід в цілу шахту, в яку я і пішов. Далі я випадково зламав блоки, і туди потекла вода, і так в мене з'явився ліфт, щоб підніматися туди-сюди. Далі я випадково е, просто впав і все, від кріпера е, або від скелета. Далі я біжу, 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 біжу і. І якось я бігаю, шукаю, і щось ставлю факели, і добув далі дерево від переляку, і повернувся вже з нормальним щитом до, до того місця. Поставив нормально факели, добув залізо трішки, забив як лоха слизня, знайшов аметистову жилу, поклав речі у скриню. Ось так закінчився мій шостий день.